Байер Леверкузен добре знає, що таке прокляття. Згадайте сезон 2001-2002, коли команда була за крок від історії та могла оформити легендарний требл. Вони втратили чемпіонство, поступилися у фіналі Кубка Німеччини, а потім програли Лігу чемпіонів мадридському Реалу. Три фінали, три болючі поразки. Цей сезон закріпив за Байером прізвисько Неверкузен і статус команди, який постійно не фортить. Але минулого сезону все змінилося. Байер продемонстрував рекордну серію перемог, здобув чемпіонство, кубок і суперкубок Німеччини. Хоч, на жаль, у фіналі Ліги Європи, який проходив у Будапешті проти Аталанти, Байер поступився. Ця поразка залишила гіркий післясмак, але сезон все одно став доказом: прокляття зламано. І Леверкузен тепер реальний претендент на здобуття нових трофеїв. А тепер давайте перейдемо до нашого топ-10 футбольних проклять. А перед тим як почати, хочу подякувати усім новим підписникам, які долучилися після першого дебютного відео топ-10 трансферів, які зірвалися. Посилання на це відео я залишив в описі, тож якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Щиро дякую вам за підтримку, а якщо ви тут вперше, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ваші вподобайки та коментарі допомагають розвитку каналу, тому буду дуже вдячний за вашу активність.
Come on, play!
Відкриваю наш топ прокляття репера Дрейка. Коли Дрейк взаємодіє зі спортсменом або командою, будь то фотографія, ставка, підтримка чи просто спонсорство, вони майже гарантовано зазнають невдач. Ось кілька найцікавіших випадків. У 2022 році гравці каталонської Барселони повинні були вийти на Ель Класіко з логотипом лейбла Дрейка OVO на формі, щоб відсвяткувати його 50 мільярдів прослуховувань на Spotify. Вболівальники одразу згадали про прокляття, але це не зупинило репера, він ще й поставив 600 тисяч доларів на перемогу Барселони. Результат – поразка 1-3 від Реала. А тепер щодо його знаменитих фото. У 2019 році Арсенал мав двохмісячну серію без поразок, і напередодні матчу з Евертоном П'єр Емерік Обамеянг вирішив зробити фото з Дрейком, після чого він не попав в основний склад та лондонці поступились 0-1. У тому ж році було фото Дрейка з Леваном Курзава перед матчем з Лілем, і це завершилося катастрофою. Парижани програли 1-5. Перед матчем Борусії з Баварією Джейдон Санчо сфотографувався з Дрейком. Наступного дня Борусія програла 0-5. Але, мабуть, один із найзнаковіших випадків – фотографія з Серхіо Агуеро перед першим четвертьфінальним матчем Ліги чемпіонів проти Тоттенхема. У цій грі Агуеро не реалізував пенальті, а Манчестер Сіті програв 0-1 і зрештою сенсаційно вилетів із турніру за підсумками двох матчів. Щодо інших видів спорту, то там не менш цікаві випадки. Дрейк ставив сотні тисяч доларів на бійців UFC, які були фаворитами, включно з Камару Усманом, який не програвав 9 років. Після ставки репера Усман зазнав сенсаційної поразки. У 2018 Році Дрейк також відкрито підтримав Конора Макгрегора перед його боєм із Хабібом Нурмагомедовим, супроводжуючи його на прес-конференціях із ірландським прапором. Результат: Макгрегор програв. Та один із найцікавіших випадків. Перед боєм з Енді Руїзом Ентоні Джошуа сфотографувався з Дрейком і жартома написав: "Ось-ось закриють це прокляття". У результаті перша в кар'єрі поразка Джошуа та втрата титулів. І на кінець, у 2019 році Рома жартома заборонила своїм гравцям фотографуватися з Дрейком. Що це? Просто збіг чи реальне прокляття? Напишіть свою думку в коментарях. На дев'ятому місці у нас Тоттенхем. Каже, що деякі футбольні клуби мають свої прокляття. Якщо ви фанат Тоттенхема, то ймовірно знайомі з цим почуттям. Лондонський клуб вже десятиліттями не може виграти жодного серйозного трофею, і багато хто вважає, що над шпорами тяжіє якесь прокляття. Але що, якщо це прокляття не обмежується лише клубом? Гаррі Кейн, один із найкращих форвардів сучасності, пішов із Тоттенхема в Баварію, щоб нарешті виграти трофей. Проте й там доля поки що не на його боці. Чи міг він перенести це прокляття з собою? Давайте розберемося в історії Тоттенхема, його невдачах і спробуємо зрозуміти, чи це лише випадковість, чи справді над ним тяжіє якась містика. А головне, як у це вписується Кейн. Ця історія нагадує слова Коліна Фаррелла з культового фільму «Залягти на дно в Брюге», де він каже: "Гівном ти не був, але й до вершини не дістався", як Тоттенхем. Це ніби ідеальне відображення того, що переживають у лондонці. Команда, яка постійно близька до чогось великого, але кожного разу спотикається на останньому кроці. Згадаймо їхні найболючіші фінали. У 2019 році в фіналі Ліги чемпіонів вони зустрілися з Ліверпулем. Це був шанс переписати історію клубу, але той матч почався з сумнозвісного пенальті вже на другій хвилині матчу, який визначив долю гри. Або фінал Кубка Ліги. У 2015 році вони поступилися Челсі, а у 2021-му Манчестер Сіті. Здається, що будь-який вирішальний матч перетворюється для них на кошмар. І навіть Гаррі Кейн, вирвавшись із цього прокляття в Баварію, досі не здобув свого омріяного трофею. Можливо, це знак, що Тоттенхем не лише не може досягти вершин, але й тягне своїх лідерів за собою. То що це, прокляття чи просто погана карма? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про історію Тоттенхема та їхні невдачі. На восьмому місці прокляття Ювентуса у фіналах Ліги чемпіонів. Команда, яка тривалий час була монополістом на внутрішній арені, не могла досягнути успіху в Європі. Ювентус виграв лише два трофеї Ліги чемпіонів, хоча 9 разів виходив до фіналу. У першому фіналі 1973 року вони поступились Аяксу, який на той момент вже виграв два титули Кубку чемпіонів у 71 та 72 роках, та йшов на здобуття третього. В складі тодішнього Аяксу запалював легендарний Йохан Кройф, але, на жаль, вже на п'ятій хвилині Джоні Реп вразив ворота туринців, після чого відігратись не вдалося. Друга спроба була рівно через 10 років у 1983 Році. Того разу Ювентус, мабуть, був більш впевнений, оскільки суперником був німецький Гамбург, а в складі туринців вже виступав Мішель Платіні. Але і цього разу вони після швидкого пропущеного голу на 9-й хвилині знову не змогли відігратись. І як результат, друга поразка. Врешті з третьої спроби команда Джованні Трапатоні змогла обіграти у фіналі Ліверпуль із рахунком 1-0 та голом Платіні. І останню свою перемогу у фіналі вони здобули у сезоні 95-96 у реванші з Аяксом за 73 рік, обігравши їх по пенальті. І після цієї перемоги були поразки проти Дортмундської Борусії 3-1 у сезоні 96-97, одразу наступний сезон 97-98 та поразка від мадридського Реала 1-0. Через кілька сезонів, а саме у 2002-2003 поразка від Мілану та вирішального пенальті Андрія Шевченка. Та більш свіжі випадки. Сезон 14-15 проти Барселони Луїса Енріке та легендарного МСН із рахунком 1-3. І остання поразка проти мадридського Реалу у 2017 році з рахунком 1-4, де Реал став першою командою, яка змогла захистити титул Ліги чемпіонів, а Ювентус першою командою, яка програла у семи фіналах цього турніру. Враховуючи актуальний стан туринського клубу, вони ще, мабуть, не скоро матимуть змогу подолати це прокляття. І якщо тут є фанати Ювентусу, то напишіть в коментарях, як ви сприймаєте цю серію поразок. А сьому сходинку у нас відкривають прокляті номери у футболі, а саме номер 9 у Челсі та номер 7 у Манчестер Юнайтед. У футболі деякі номери мають особливе значення, асоціюючись із легендами або навпаки із серією невдач. Сьогодні розглянемо два таких номери, розпочнемо із Челсі. Дев'ятий номер традиційно належить нападникам, покликаними забивати голи. Однак у Челсі цей номер вважають проклятим, оскільки багато гравців, які його носили, не виправдовували очікувань. Почнемо з Фернандо Торреса. Його перехід з Ліверпуля за 50 мільйонів фунтів став рекордним для того часу, але в Челсі він забивав лише зрідка. Хоча Торрес залишився в пам'яті вболівальників завдяки голу у ворота Барселони, загалом його період у клубі розчарував. Альваро Мората придбаний за 60 мільйонів фунтів та почав кар'єру в Челсі вдало, але швидко втратив форму та впевненість, критикуючи клуб за відсутність підтримки. А чого варті Гонсало Ігуаїн, Радамель Фалькао чи Ромелу Лукаку в його другій спробі? Всі вони носили номер 9 і всі зазнали невдач. Та П'єр Емерік Обамеянг, який приєднався до Челсі у 2022 році, але так і не зміг продемонструвати стабільну гру та результативність. Цікаво, що навіть тренери визнають існування цього прокляття. Колишній наставник Челсі Томас Тухель зазначав, що гравці уникають дев'ятого номера, побоюючись невдач. А тепер до Манчестер Юнайтед. Сьомий номер у цьому клубі – це щось більше, ніж просто цифра. Це спадок від легенд, таких як Джордж Бест, Ерік Кантона, Девід Бекхем і, звісно, Кріштіану Роналду. Після відходу португальця у 2009 році цей номер став випробовуванням для наступних гравців. Першим з яких був Майкл Оуен, підписаний на правах вільного агента. Оуен не зміг повернутися на свій колишній рівень через старі травми та обмежену кількість ігрового часу. Антоніо Валенсія отримав сьомий номер у 2012 році, але через рік повернувся до свого попереднього 25-го, визнавши, що не впорався з тиском, пов'язаним із цим номером. Анхель Ді Марія, придбаний за рекордну суму аргентинець, не зміг адаптуватися до англійського футболу та покинув клуб після одного сезону. Мемфіс Депай, молодий нідерландець, не виправдав очікувань, часто залишаючись на лаві запасних, і згодом перейшов до Ліона, де відродив свою кар'єру. Алексіс Санчес, підписаний з великими сподіваннями чилієць, не зміг знайти свою гру Манчестер Юнайтед, більше запам'ятавшись високою зарплатою, ніж результативністю. Після Алексіса Санчеса сьомий номер у Манчестер Юнайтед отримав Едінсон Кавані, який приєднався до клубу у 2020 році. Уругвайський нападник показав хорошу гру, особливо у своєму першому сезоні, забивши кілька важливих голів. Кавані навіть зміг частково повернути престиж цього номера завдяки своїй працелюбності та високому рівню майстерності. Однак після повернення Кріштіану Роналду у 2021 році Кавані добровільно віддав йому сьомий номер, а сам перейшов на 21-й. Повернення португальця у 2021 році відновило віру в магію сьомого номера, але після його повторного відходу у 2023 році питання про прокляття знову стало актуальним, оскільки Маунт також поки не виправдовує своїх надій. Чи є ці невдачі простим збігом, чи справді номери несуть у собі якусь містичну силу? У будь-якому разі номер 9 у Челсі та номер 7 у Манчестер Юнайтед стали символами не лише великих надій, але й значних розчарувань. А як ви вважаєте, чи можуть майбутні гравці розірвати ці прокляття та повернути номерам їхню колишню славу? Після тріумфу на домашньому чемпіонаті світу 66-го року збірна Англії з футболу не змогла здобути жодного великого міжнародного трофею. Цей період, що триває вже понад 58 років, сповнений драматичних поразок та невдач на різних стадіях турнірів. На чемпіонаті світу 70-го року в Мексиці Англія як чинний чемпіон дійшла до чвертьфіналу, де поступилися Західній Німеччині з рахунком 2-3, хоча вела 2-0. Ця поразка стала початком серії невдач у матчах проти німецької збірної. У 90-му році на чемпіонаті світу в Італії Англія досягла півфіналу, де знову зустрілася з Німеччиною. Після нічиєї 1-1 в основний час матч перейшов до серії пенальті, в якій англійці поступилися 3-4. Ця поразка закріпила репутацію Англії як команда, що має проблеми в післяматчевих пенальті. Євро 96-го, який проходив в Англії, став ще одним розчаруванням. У півфіналі проти Німеччини матч завершився з рахунком 1-1 і знову долю вирішувала серія пенальті. Гарет Саутгейт, попередній головний тренер збірної, не реалізував вирішальний удар, і Англія вибула з турніру. На чемпіонаті світу 98-го року в матчі 1/8 фіналу проти Аргентини Девід Бекхем отримав червону картку, залишивши команду в меншості. Матч завершився з рахунком 2-2, а в серії пенальті Англія знову зазнала поразки. Чемпіонат світу 18-го року Став проблиском надії. Англія дійшла до півфіналу, де поступилися Хорватії 1-2 в додатковий час. У матчі за третє місце англійці програли Бельгії 0-2, завершивши турнір на четвертому місці. Євро 2020 року, фінал якого відбувся на Вемблі, став черговою драмою. У матчі проти Італії Англія відкрила рахунок, але не змогла втримати перевагу. Після нічиєї 1-1 в основний час долю трофею вирішувала знову серія пенальті, в якій англійці знову поступилися. Цікаво, що після перемоги 66-го року Англія неодноразово програвала в серіях пенальті на великих турнірах, що стало своєрідним прокляттям для команди. Крім того, англійці часто поступалися саме Німеччині, що додавало особливого драматизму їхнім виступам. Незважаючи на наявність талановитих поколінь гравців та високі очікування вболівальників, збірна Англії поки не змогла повторити успіх 66-го року. Чи зможуть три леви зламати це прокляття в майбутньому? П'яте місце займає Арон Ремзі. Валійський півзахисник, відомий своїми виступами за лондонський Арсенал, став центральною фігурою однієї з найзагадковіших футбольних легенд сучасності. Згідно з цією легендою, після його голів часто слідували повідомлення про смерть відомих особистостей. Перші згадки про прокляття Ремзі з'явилися у 2009 році. 22 серпня він забив гол у матчі проти Портсмута, а через 3 дні помер американський сенатор Тед Кеннеді, молодший брат Джона Кеннеді. У 2011 році ця тенденція продовжилася. 1 травня Ремзі відзначився у грі проти Манчестер Юнайтед, а наступного дня було оголошено про ліквідацію Усами Бен Ладена. 2 жовтня він забив Тоттенхему і того ж тижня помер співзасновник Apple Стів Джобс. 19 жовтня гол у ворота Марселя збігся з новиною про смерть лівійського лідера Муаммара Каддафі. 11 лютого 2012 року Ремсі забив Сандерленду, а через кілька годин померла співачка Уітні Х'юстон. 30 листопада Ремзі оформив дубль у матчі проти Кардіфа і того ж дня загинув актор Пол Уокер. 10 серпня 2014 року після його голу у матчі з Манчестер Сіті стало відомо про смерть актора Робіна Вільямса. 13 січня гол у ворота Ліверпуля збігся з смертю актора Алана Рікмана. У 2018 році 3 березня Ремсі забив Мілану, а через кілька днів помер фізик Стівен Хокінг. Ну і звісно, думаю, що більшість українських фанатів футболу мріють про дію цього прокляття на окремій персоні. У цей список не увійшли всі випадки, лише найбільш відомі. Прокляття Ремсі залишається міською легендою, яка підкреслює нашу схильність шукати зв'язки між непов'язаними подіями. А чи вірите ви в це прокляття, напишіть в коментарях. На четвертому місці у нас прокляття чемпіонів світу. Та чому вони не можуть вийти з групи після перемоги в турнірі? У світі футболу існує одне незвичне і дуже цікаве прокляття, яке давно привернуло увагу фанатів та аналітиків. Це так зване прокляття чемпіонів світу. Мова йде про феномен, коли збірна, яка здобула титул чемпіона світу, не може пройти груповий етап на наступному турнірі.
І що цікаво, це стало помітним трендом саме в 21 столітті. Першим яскравим прикладом цього прокляття стала збірна Франції. Після того, як французи виграли чемпіонат світу 98-го році на домашньому стадіоні, вони розпочали захист титулу на чемпіонаті світу 2002 року в Японії та Південній Кореї. І це стало справжньою катастрофою. Збірна Франції не забила жодного гола і в результаті не змогла вийти з групи, посівши останнє місце. Невдовзі після цього прокляття передалося Італії. Чемпіони світу 2006 року після тріумфу в Німеччині не змогли подолати груповий етап на чемпіонаті світу 2010 року в Південній Африці. Італійці зіграли в нічию з Парагваєм та Новою Зеландією і зазнали поразки від Словаччини, що не дозволило їм вийти з групи. Збірна Іспанії, яка виграла чемпіонат світу 2010 року в Південно-Африканській Республіці, також не змогла подолати груповий етап на чемпіонаті світу 2014 року в Бразилії. Іспанці зазнали принизливих поразок від Нідерландів та Чилі, що стало черговим підтвердженням дивного тренду. Прокляття наздогнали чемпіонів світу 2014 року Німеччину. У 2018 році на турнірі в німці програли Південній Кореї і Мексиці, що коштувало їм місця в наступному етапі. Та згадаймо кілька старіших випадків. Бразилія, які здобули перемогу у 62-му і посіли третє місце у групі на чемпіонаті світу 66-го року. З італійцями 50-го року все не так однозначно. Вони хоч і були чинними чемпіонами, але з моменту їх перемоги пройшло аж 12 років через Другу світову війну. А сам турнір мав незвичний формат, у якому з групи виходила лише одна команда. У двох з чотирьох груп було по 4 учасники, в одній 3, ще в одній всього 2. Італія стала другою, програвши шведам і обігравши Парагвай. Збірна Індії знялася з турніру, тож мінус гарантовані 3 очки для сквадри. Хоча індійців обіграла б і Швеція. Тож тут усе вирішила поразка самих італійців у першому турі. Це був перший випадок в історії, коли чемпіон не вийшов із групи. Однак прокляття чемпіонів стає все більш помітним у сучасному футболі. І на чемпіонаті світу 2022 року в Катарі Франція, попри побоювання, змогла подолати груповий етап і прервати низку невдач. Тренер французів Дід'є Дешам зазначав, що команда була налаштована зламати цю негативну традицію. Звісно, не всі чемпіони світу піддаються цьому прокляттю, але його наявність явно свідчить про труднощі, які з'являються при спробі зберегти вершину у світовому футболі. Це дає нам зрозуміти, що навіть найсильніші збірні можуть зіштовхнутися з серйозними труднощами на шляху до чергового тріумфу. Після реорганізації Кубка європейських чемпіонів у Лігу чемпіонів в 92-му році переможці майже завжди стикалися із загадковим прокляттям. Вони не могли захистити титул у наступному сезоні. Перший випадок цього феномену трапився у сезоні 94-95, коли Мілан, тріумфатор попереднього року, знову дійшов до фіналу. Втім, гол Патріка Клюйверта приніс перемогу Аяксу, а Мілан залишився без історичного дубля. Наступного року сам Аякс також вийшов до фіналу, але програв Ювентусу у серії пенальті. У 96-97 1997-му Ювентус також опинився у схожій ситуації. Команда Марчелло Ліппі дійшла до фіналу, але несподівано поступилася Боруссії Дортмунд із рахунком 1-3. Ця тенденція продовжилась у 21 столітті. У сезоні 2008-2009 року Манчестер Юнайтед, який тріумфував у фіналі 2008-го, вийшов до фіналу вдруге поспіль. Але Барселона під керівництвом Пепа Гвардіоли не залишила шансів червоним дияволам, вигравши 2-0. Єдиний клуб, який зміг зламати це прокляття – Реал Мадрид. У сезоні 2016-2017 мадридці не лише захистили свій титул, а й виграли Лігу чемпіонів тричі поспіль. Цей винятковий успіх забезпечили зірки, такі як Кріштіану Роналду, Лука Модріч, Серхіо Рамос, Бензема, Бейл та інші, а також стратегічне бачення тренера Зінедіна Зідана. Прокляття переможців Ліги чемпіонів підкреслює, наскільки важко утримати найвищий рівень у європейському клубному футболі протягом тривалого часу. Кожен сезон приносить нові виклики, і навіть найсильніші команди можуть зіткнутися з несподіваними труднощами на шляху до чергового тріумфу. Чи з'явиться новий клуб, здатний повторити успіх Реала, або прокляття знову зупинить тріумфаторів? Час покаже. Другу сходинку у нас відкриває дотик до кубку. У футболі існує чимало забобонів, і одним із найвідоміших є прокляття дотику до трофея. Його суть проста. Вважається, що торкнутися кубка перед фіналом означає приректи себе та свою команду на поразку. Ця легенда бере початок із 2004 року, коли капітан Монако Людвік Жюлі перед фіналом Ліги чемпіонів доторкнувся до кубка. Команда поступилася Порту з рахунком 0-3, а сам Жюлі провів на полі лише 20 хвилин через травму. У 2005 році перед легендарним фіналом Ліги чемпіонів між Міланом та Ліверпулем одразу двоє гравців італійської команди Дженнаро Гаттузо та Андрій Шевченко торкнулися трофея. Мілан впевнено вів 3-0 до перерви, а в другому таймі Ліверпуль здійснив неймовірний камбек, а в серії пенальті виборов перемогу. Схожа історія трапилася у 2012 році, коли Баварія вийшла у фінал Ліги чемпіонів проти Челсі. Перед матчем ця тоді виступала за мюнхенський клуб, також порушила забобон і доторкнулася до кубка. Баварія пропустила в кінці матчу, а в серії пенальті програла титул Челсі. У 2018 році капітан Марселя Дімітрі Пає перед фіналом Ліги Європи проти Атлетіко також не втримався від дотику до трофея. Матч завершився поразкою французів із рахунком 0-3, а сам Пає отримав травму і достроково залишив поле. У прокляття тих, хто доторкнувся до кубка, є і винятки. Наприклад, той же Жюлі торкався трофею у 2006-му, будучи гравцем Барселони. 2015 року Гжегош Крихов'як доторкнувся до Кубка Ліги Європи, але Севілья обіграла Дніпро 3-2, а сам Крихов'як забив. Тому чи продовжиться традиція впливати на фінали, ми побачимо це в наступних великих матчах.
І перше місце, звісно, займає прокляття Бела Гутмана та Бенфіки. Історія Бенфіки та їхнього прокляття бере початок із 60-х років. У той час португальський клуб був однією з найсильніших команд Європи, а на чолі стояв видатний угорський тренер Бела Гутман. Саме він привів Бенфіку до двох поспіль перемог у Кубку європейських чемпіонів у 61-му та 62-х роках. Під його керівництвом команда демонструвала блискучий атакувальний футбол, а на полі сяяли такі зірки, як легендарний Есейбіо. Однак після другого тріумфу в Європі Гутман несподівано покинув клуб через конфлікт із керівництвом. Причина – відмова підвищувати йому зарплату. Розлючений угорець залишився не лише без роботи, а й за легендою виголосив слова, які увійшли в історію. "Без мене Бенфіка не виграє жодного європейського трофею упродовж 100 років". Спочатку це виглядало як звичайний емоційний жест, але наступні події змусили багатьох повірити у реальність прокляття. З того часу Бенфіка виходила до фіналів Єврокубків 8 разів, але кожного разу залишалася без трофею. Список невдач вражає. У 63-му році команда програла Мілану 1-2, у 65-му Інтеру 1-0, у 68-му Манчестер Юнайтед з рахунком 1-4. У 83-му році в фіналі Кубку УЄФА програли Андерлехту з рахунком 1-2. У 88-му році програли по серії пенальті ПСВ. У 90-му році програли Мілану 1-0 у фіналі Кубку європейських чемпіонів, який відбувся у Відні, де похований Гутман. Та останні два фінали у Лізі Європи. У 2013 році Бенфіка поступилася Челсі 1-2, пропустивши гол на останніх хвилинах, а в 2014 році програла Севільї в серії пенальті. Ці невдачі лише зміцнювали віру в силу прокляття. У 90-му році перед фіналом із Міланом Бенфіка навіть звернулася до священника, щоб посвятити могилу Гутмана у Відні та попросити пробачення. Проте це не допомогло. Навіть сам Есейбіо, який грав під керівництвом угорця, також відвідував його могилу з надією зняти прокляття, але без результату. Тож чи дійсно прокляття Гутмана реальне, чи це просто збіг обставин, вирішувати кожному. Але одне точно: Бенфіка має унікальну історію, яка навіть у невдачах додає клубу легендарності. Залишається лише чекати, чи зможе португальський гранд нарешті перемогти в Європі до завершення століття прокляття. Ось так виглядав топ-10 проклять у футболі, а ви напишіть в коментарях, про які з них ви дізналися вперше. Також, можливо, знаєте ще якісь цікаві історії із іншими прокляттями. Також буду вдячний за підписку на канал, оскільки канал новий і для швидкого розвитку потрібна більша аудиторія. Також ставте ваші лукаси та пишіть фідбек у коментарях. Ну і звісно, не забувайте донатити на ЗСУ, у фонд чи бригаду, якій ви особисто довіряєте. Бережіть себе та дивіться футбол. Усього доброго!